Йому було лише тридцять шість. двадцять третього лютого у домовині до рідного Кам'янця-Подільського повернувся Микола Микитюк.
Світі знайти джерело життя і двері до раю. О, коли би мені зайти до нього, що через покаяння я загублене ягня.
До повномасштабної війни Микола працював таксистом. Згодом влаштувався працівником господарської служби міської лікарні. Безвідмовний, щирий і працьовитий. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Знав я батька хорошо, бо батько був давно перевізником, робив на маршруті, бригадіром був. Знав родину його, знав його хорошо, ще з дитинства, самого дитинства знав. Він дуже добра був дитина і людина. Ну, не чув я ні разу ніколи на нього, щоб там хтось якісь слова погані сказав. Ну, така біда случилась.
Він був доброю людиною, отзивчивою. Хороший був хлопець, нікому не відказував, помагав всім. Що я можу ще сказати?
Його мобілізували в грудні двадцять третього року.
Да, забрали його, бідняку. Ми навіть в шокі були, ми якраз інтернет пропав, і ми його шукали. Не могли. Потім вже нам сказали, що Коля в воєнкоматі. То ми всі були в шокі. Що далі казати? Який солдат за місяць може бути? Який солдат? І просто хочеться до фотографії сказати: Коля, встань.
У грудні дві тисячі двадцять третього Микола отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України. Був спрямований на Запорізький напрямок. А двадцять дев'ятого січня війна обірвала молоде життя. Менше як за два тижні він мав би святкувати свій тридцять сьомий день народження. На жаль, не судилось. Поховали героя на міському цвинтарі на Алеї Слави.